Багато хто із нас, а особливо представники чоловічої статі, люблять посидіти де-небудь з вудкою в спокійній обстановці, сподіваючись при цьому на хороший улов. Для деяких рибалку неможливо замінити ні прогулянкою парком, ні переглядом цікавої телепередачі. Віддані прихильники риболовлі знаходять в цьому занятті величезну насолоду для душі та чималий заряд бадьорості для тіла. В риболовлі, як і в коханні, не існує вікового бар'єру. Це доводить рибалка з півстолітнім стажем вісімдесятидев'ятилітній Микола Арістархович, якого ми зловили на Південному Бузі, саме під час улюбленого заняття. Дідусь охоче показує улов та ділиться секретами хорошої рибалки.
І це моє хобі таке постійне. То я ціле літо рибалкою займаюся, від цього я маю здоров'я.
Як поділився з нами найкращий телевізійний рибалка області Павло, головне не результат, а сам процес ловлі риби. Справжній рибалка має свій устав та знає свої прикмети.
Если я собираюсь на рыбалку, самая важная примета – это как бы все должно складываться вечером. Э, То есть должна получиться каша или картошка, или горох, на которую будешь рыбу ловить. Ну и удочки всегда должны быть готовы. Вот это самая главная задача, которая передо мной стоит. Если все готово и все нормально получается, тогда и рыбалка удачно удалась. А просто нравится находиться на природе, отдыхать и получать удовольствие от того, что, от того, что у нас красивая украинская природа и как бы любимое занятие.
Рибалка Павло навіть день народження святкує особливо – по-рибальськи.
Я каждый год на свой день рождения езжу на рыбалку, делаю себе такой маленький подарок. Э, Езжу сам, не беру ни друзей, никого и стараюсь ехать в такое место, где мало народу. Но, что интересно, во-первых, я всегда на свой день рождения ловлю рыбу, и рыбу ловлю довольно зачетную. И мне так получается на свой день рождения приезжать в такие места, где мне абсолютно никто не мешает.
Керівництво нашого каналу в особі директора Анатолія Вінськевича теж ревно відноситься до такого способу відпочинку, як рибалка. Чого вартують лише його зйомки з позаранку передачі «Кльова рибалочка». Це гнучке поєднання приємного з корисним, жартує Анатолій Анатолійович.
Це насправді такий приємний, тривалий процес. І я ну, тішуся з того, що вже передача існує п'ять років, насправді, що люди тебе впізнають на вулиці. Ну, не, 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 не з тої позиції якоїсь такої там слави, там, ще, а просто часом йду по вулиці, йде якийсь дядько, да, з телефоном. Іде, йде, каже, о, каже, він! А ну, на, каже, розкажи, де ти там ту рибу ловив, в якому місці. Моя дружина мене розуміє і е, не перечить тому, щоб я їздив на, на рибалку. А десь, якщо разом вибираємося, ну рідко виходить, просто вона працює, я працюю, то даю їй удочки, вона добросовісно ловить карасиків.
Анатолій Вінськевич впевнений, якщо бережно ставитися до природи, вона віддячить сторицею.
Чим далі ми рухаємося, да, тим менше чогось риби стає в ставках, риби стає в водоймах. Тому що розказують і старші люди, і там я пам'ятаю, коли маленький був, бігав на рибу, стільки багато було в річках риби, стільки багато було в ставках риби.
Людська діяльність, екологія, заводи, там, е, пароходи і так далі, і так далі, відходи, які ми скидаємо в річку, все призводить до того, що, ну, я не хочу цього говорити, але, ну, не дай Бог, щоб років через десять ми коропа побачили десь на картинці, а мали за щастя ловити отаких карасиків, бо більше нічого немає ловити. Через те от ми пропагуємо в нашій передачі, ми з Пашою те, що ти зловив, тре тобі, одну рибину взяв, решта відпусти.
Його підтримує і колега по хобі Павло.
Природу надо любить и уважать, относиться. Все-таки она старшая, наверное, мать для нас, а не мы для нее. И если мы к ней не будем относиться наплевательски, скорее всего, что она также точно к нам и отнесется.
Справжній рибалка – рибалка завжди, а не тільки у свято. А щастя зловити рибину своєї мрії коли-небудь посміхнеться кожному.